сьоме квітня. Чудесна погода. Всі працюємо. І я біля бджілок, і бджілки. От і перші рамки на відкачку. Ось відібрав ось такі рамки. Ось як видно, такі вже майже печатка п'ятдесят відсотків, є й більше. Опа, отут взагалі печатка непогана в такій рамці. Опа. Думаю, відкачати можна. Перший медок. Ось тут тільки залито. А якщо серйозно, це рамки, мед темний, це гречка, яка цвіла у вересні минулого року. Забрав в сильніших сім'ях ось ці медові рамки крайні. Вони мав вже де розширяти в цих рутівських корпусах і доставляв їм вощину. Так, в двох сім'ях, чотирьох сім'ях пішов, подивився в нижній корпус. То так, вдвох був засів, личинка була навіть в двох корпусах. Ця сім'я і там крайня вже опустилися в нижні корпуси матки. Верхні корпуси шість-сім рамок. Якби не ось цей мед, можна сказати, було би повністю. Повністю із розплодом. Десь третя частина ще є на тих рамках меду. І як видно, так, тільки що показував, ось як видно, вже свіжий нектар є. Ось це навіть не нектар, бо це вже не лиється, а мед. Є свіжий, бо вирівнював трохи. Ось собі відмічав сім рамок, ось це, до речі, саме сильніша сім'я. сім рамок, шість рамок це були обсижені на кінець січня. Просто собі відмітив, щоб знати, що робити. От, п'ять рамок, сім рамок і звідси повну рамку печатки вже таку під ви, е, на виході. Переставляв сюди, тут ставив на її місце вощину. Ось, наприклад, п'ять і шість рамок. Ці нормально по розплоду було шість п'ять рамок таких нормальних печатного розплоду. То у них забирав ось ці якраз медові рамки і ставив вощину. Вощину, до речі, так, сьогодні неділя, вощину ставив, здається, вівторок в кількох сім'ях на Даданівській рамці. То подивився вчора, то вже був засів. У дві сім'ї подивився, то було засів. Так швиденько передивився, бо ще доставляв корпуси із, із ось такими, наприклад, кого цікавить. Поставив корпуси під засів.
нуклеусних рамок. Так, ось як видно, ставлю їм ось під годівлю. Ось як видно. Так, це, здається, слабша, бо є такі, що менше перейшли, а є такі, що більше. Ось так, тут видно не густо. Вулички ніби лиш бачу дві-три останні, не заповнені бджолою, всі заповнені, а були тут декотрі. Ось це, здається, ця і та крайня слабші, а інші повністю забиті бджолою. Є багато бджоли. Думаю, матка вже там почала і наповну сіяти. Так, підгодовувати, думаю, не буду. Буду підгодовувати днів п'ять, дам їм десь по літрі сиропу. Перед тим, як буду забирати в нуклеуси рамки, щоб було там трохи кормів. Почали язики тягнути. Тут в цих сім'ях стоять, стоять, ось, наприклад, годівниці. Зараз, до речі, зараз в них буду докладати рамки на відбудову, будівельні. Ось як виглядають сім'ї даданівські. Так. Бджола менш-більш мирна, спокійна. Так, буду забирати цю заставну. Опа. Так, забираю заставну, лишаю годівницю поки що, на всякий випадок. Так, тут що? Тут ще не почали тягнути язики. А такі, бачу, сім'ї, відсотки, напевно, тридцять менше язики потягнули повністю донизу. І там був засів. Це десь днів два-три назад дивився, не пам'ятаю. Ось так. А даданівські корпуси, ось ці вулики дивують. На початку були такі, як всі, але гніздо вниз було розширене. Вони відчувають, напевно, місце вільне і сильніші по розвитку. Думаю, таке варто робити. Так, зараз покажу, що далі роблю. Так, ось ця сім'я по розплоду. Як видно, ось такої якості. Як видно, в даданівських рамках отут тільки зверху вінець, мало меду лишається. А рутівські повністю, ну як повністю, там відсотків, певно, меду лишилося сорок після зимівлі. Ось така, такий розплід. Так, і наступна так само. Зараз покажу, що я буду робити. Так, ось як навощив будівельна рамка. Це мені треба під засів трутня. Вибрав старі рамки, такі менш-більш. Так. І вже якщо вони хочуть будувати, є віск, є взяток, є погода, далі тепла.
Працюємо і так. Тут крайня медово-пергова, вона ще була не засівом, бо переважна більшість із засівом вже. Далі розплід різноковицей ще показував, далі от будівельна і розплідна. І так, так, оті, що без корпусів верхніх, оті зараз буду розширяти поки що будівельними рамками. Ось наступна сім'я. Є ось такий невеликий язик. І ось тут, як видно, є засів, набрис меду. До речі, там, де рамки грутівських переставляв, вирівнював, набрис меду є гарний, лиється з рамок. От бджоли були спокійні, а відчувають телефон і починають кружляти над ним. От взагалі, то от така ситуація, гарна погода. До речі, думаю, тижнів за два вже зацвіте ріпак. Зараз поставлю ці будівельні рамки, напевно. Тоді днів за п'ять, якщо буде погода, розширяю другим корпусом. Е, корпусом другим це буде, напевно, дві-три вощини і решта сушнина. Ось так. Всім удачі, всім пока.